Доброго ранку, ранкова кава, як завжди, припрошує цікавих гостей, і вони вже у нас на нашому гостьовому диванчику.
Доброе утро.
Богдан Бур'яненко, журналіст, громадський активіст, координатор громадської кампанії «Чистий Єлисаветград», Олександр Придіденко, співкоординатор громадської кампанії «Чистий Єлисаветград» та Антон Амряченко, адміністратор спільноти «Типічний Кіровоград», мовою оригіналу, громадський активіст, співкоординатор громадської кампанії «Чистий Єлисаветград». Доброго ранку вам.
Ребят, честно, столько регалий, как будто, да, как будто, я не знаю, кто к нам пришел, но так и есть.
Такі регалії, да, що прям... Певно, дуже серйозна організація, ну, тому що оголошували ми вас довго. Розкажіть, будь ласка, чим займаєтеся? Ну, судячи з назви, ми розуміємо приблизно напрям роботи, але все ж таки більш детально.
Давайте, интеллигентный, вот я вижу парень, Богдан, начнем с вас.
Да, наша організація займається тим, що проводить прибирання у бомбосховищах, у парках, у скверах, у різних під'їздах. От, власне, ми хочемо повернути маленький Париж у наше місто. Це наша головна мета. І, власне, задля цього ми організовуємо людей. І, ну, на першому етапі у нас зараз бомбосховище стоять, адже така от ситуація. І ми зараз приберемо бомбосховище на шкільному, зокрема, мікрорайоні. І далі будемо по всьому місту працювати.
А допускають, невже так просто можна підійти? От, доброго дня, ми, хлопці, прийшли поприбирати вам.
Ну, а ви ж бачили наші регалії, тому нормально.
А, ну, <laughs> точно, точно.
Ну, Александр сейчас уколол хорошо, да. Ну да, можно, да?
Ну так, нас не часто запускають бомбосховище, точніше, не просто туди потрапити.
Пускают.
Ми через міську раду, через, власне, ЖЕКи отримуємо ключі від цих об'єктів
А, тобто все серйозно.
Я думал, через Александра все это решается, нет?
укриття. Нам от міська рада часто виділяє машини, ЖЕКи виділяють різні, власне, засіб, інвентар, і ми прибираємо, організовуємо мешканців. Люди виходять зі всього міста при тому. І, ну, такі от суботники у нас вже традиційні.
И много у нас таких мест?
У нас по місту близько сотні бомбосховищ, а однак вони
В якому вони стані, я уявляю собі, да?
в більшості в такому стані, що не придатні для сховання, для сховища людей, зокрема.
Угу.
Тому зараз наша головна мета – їх очистити від сміття, зробити там освітлення, аби людям було більш-менш комфортно там перебувати. І, по-перше, прибрати грибок також нам потрібно.
Ага, ну, я так розумію, що прибрати грибок, провести освітлення. Якщо поприбирати, це можна набрати там активістів, друзів, да?
Так там можно.
А це вже більш професійна діяльність. Ви долучаєте когось ще, я так розумію, з професіоналів, да?
Да, пытаемся, пытаемся. И мало того, вы спросили, легко ли туда попасть. В некоторые места настолько легко попасть, не только активистам, а и Лицам без общего места жительства, то есть и потом после них приходится убирать.
Угу.
Также бывают там, да, уберем им, да.
То вони і раді, да, що ви прийшли, їм поприбирали, світло зробили.
На
Да?
Я представляю, как это все происходит.
майбутнє, да?
Знаешь, как в отелях приходит, можно поубирать? Да. Заходит, а, пришла уборка, хорошо, сейчас выйду, сейчас выйду, ребят. Ну как?
Ну, якби насправді стан бомбосховищ, він дуже жахливий. Ну, ми якби займалися прибиранням якби в першому, да? Ну, я думаю, якщо б настали такі моменти, що потрібно було, щоб моя там бабуся, мама якби кудись ховалась, то я б сказав би краще кудись в поле, там менше шансів якби загинути, тому що і грибок, і, ну, скажімо так, шанс підхопити якийсь туберкульоз або якусь іншу таку інфекцію взагалі дуже просто. Ну, якби і тим більше немає освітлення. Тобто, як свічки, ну, взагалі можна якби задихнутися.
А сколько времени уходит для того, чтобы очистить
Ну, така...
Ну, много.
бомбоубежище? Ну, примерно хотя бы, я не знаю.
Ну, якби насправді потрібно робити прибирання якби поетапно. Тобто, ну, найперше, хоча б якісь там кирпичі, там, знаєш, такі кучі якогось піску, якихось просто там камінь винести, да, це найперше, хоч там попідметати, щоб не було пилі. А вже надалі, ну, як казали раніше, ну, мова оригіналу, да, ізвістю хоча б побілити стіни, да, щоб не було цих всіх бактерій. Ну, якби це найперше. Потім питання світла. Ну, я взагалі не знаю, куди якби наша держава дивилась, ну реально бомбосховище немає світла. Якби. Будь ласка, куди ховатись? Ну, самі від себе в темноті. Ну, дуже складно.
Ну, аби не бачити того всього бруду, то як варіант, в принципі, воно в плюс зіграє, розумієте, без освітлення.
Тобто світло не проводимо, да, нормально.
Угу.
И зависит время, сколько времени. Зависит от того, сколько активистов захочет присоединиться к этому проекту, к какой-то уборке, к какому-то мероприятию. То есть есть один день, когда приходит 5 человек, есть день, когда 10 человек. Есть, когда ЖЭК предоставляет помощь, а есть, когда не предоставляет. То есть это
А є, коли ЖЕК потім розказує, а ось це ми поприбирали, да?
Да, кстати.
может так и будет, да.
Так оно и будет по документам.
Ну, это как вариант.
Да, а много сейчас людей присоединилось к первой акции?
Это как вариант.
Я понимаю, в субботу она была, да?
Ні, це була шоста акція вже в суботу.
Шестая.
У нас було 32 людини, і дійсно там із Попова, з Жадова на шкільний приїхали, із Новомиколаївки люди, з Ковалівки, з усього міста гуртуються люди. Однак, на жаль, через погодні умови цю суботу було дуже холодно прибирати, тому не всі залишились до кінця. От спочатку така велика кількість людей так взялися прибирати, але потім погода все-таки взяла своє, і люди потрошку-потрошку почали йти. У нас, до речі, крім цього, крім прибирання, було створення зеленої концепції міста. От це перший етап створення зеленої концепції. Що вона передбачає? Ми, активісти Чистого Єлисаветграду, будемо залучати інших, зокрема студентів-екологів нашого педуніверситету, будемо робити паспорти наших зелених зон. Що таке паспорт зеленої зони? Це кількість дерев, кількість кущів і про проблеми тої чи іншої зеленої зони. От, наприклад, там міський сад, немає освітлення, немає доріжок, немає урн для сміття. І, власне, бачачи ці проблеми, ми можемо їх вирішувати.
Крім цього, до цієї концепції ми будемо вносити ті ділянки, наприклад, на 101-му мікрорайоні, де нема жодного скверу, жодного парку, на яких могло потенційно зробити парк.
Угу. Далі, я так розумію, ці документи подадуться кудись в міську раду, да, і вони вже будуть вирішувати це питання на міському, а то й обласному рівні.
Міську раду, так.
Да? Знаєте, взагалі хотіла б запропонувати нашим депутатам замість тих білбордів та поставте ви лавочки оці зі своїми фотографіями. Це буде набагато корисніше для нашого міста.
Маша, ты, конечно, мощно сказала.
Правда, запізно, <laughs> запізно я сказала, тому що вибори
Мощно ты сказала, да.
Дуже
вже тут.
Или мусорники с фотографиями.
коротка передвиборча кампанія.
Я так понимаю,
Ну це образливо трошки, але на типічний Кіровоград от з такою акцією можна
да, мне насчет
Можно.
потрапити.
типичного Кировограда. Я так понимаю, что чтобы собрать людей, какое-то объявление там, конечно,
Да.
Саме цей інформаційний ресурс підтримує, да, Чистий
да?
Именно этот информационный ресурс, следите за новостями, мы будем всегда поддерживать эту информацию на типичном Кировограде.
Єлисаветград?
Мы, как администрация, поддерживаем, и я, и как из администрации выходец, то есть я принимаю непосредственное участие в этих всех уборках и организации этого всего.
Скажіть, будь ласка, якщо людина активіст, якщо вона захотіла приєднатися до вашої акції, всі ці хімічні засоби, там, рукавички і там, ну, мішки для сміття найелементарніше, вони видаються, чи це все також треба приносити з собою?
Ну, ми якби мінімально
Бажано хоча б.
якби бажано приносити, ми мінімально закуповуємо за свій рахунок, і нам от ЖЕК якби допоміг, да, на суботній акції, там виділили нам інвентар. Ну, а в принципі, ну, ми самі якось об'єднуємося. Ну, тобто вже наскільки все відходить на другий план, якась допомога держави і тому подібне, да, що самі все, що
Угу.
И да, ЖЭК выделил на последнюю тренировку 7 мешков, которые нужно вернуть.
змогли. І ЖЕК...
Спасибо тебе, Жек, <laughs> за то, что ты есть.
Не треба було так сміятися, тепер вони і цього вам не дадуть.
Да. А, вот так, да,
Ні, ну...
Буде.
Антоха, вот так, да? Хорошо. Все выдали, кроме тебя.
Підвели, підвели. Скажіть, будь ласка, найближча акція, яка буде, можливо, для того, щоб сказати людям, чи ще не планують?
Ну, за нашими акціями можна слідкувати на нашому сайті Clean Ye Yes, зараз він з'явиться на екрані, власне.
Який сайт, скажіть? Ага.
І на цьому сайті, до речі, він дуже інтерактивний, тому що можна, є там дві такі от іконки. Перша іконка – це долучитися до акції або створити самому акцію. Тобто кожна людина, кожен містянин може створити, власне, сам свою акцію, заповнивши певну форму. І ми отримаємо цю заявочку, скажімо так, на акцію, і разом із тією людиною проводимо суботник, де от вона дійсно просить і...
Хтось у своєму приватному будинку може зараз <laughs> організувати прибирання.
Ну, от канал Кіровоград уже там, коли сьогодні-завтра подасть свою заявку, да, і зробить також прибирання.
Да, канал Кіровоград тут в студії ми подамо заявку.
Какую заявку? Не, давайте поубираем здесь, а почему бы и нет, на самом деле?
Трошки. Допомагати. Ні, ми люди серйозні, річ в тому, що ми теж любимо долучатися до таких от подібних.
Конечно. Вот сейчас люди смотрят на тебя, ты в костюме стюардессы, и да, ты очень серьезный человек. Прям сама серьезность.
Дім.
А, да, Жанна.
Так, а поки конкретних дат нема.
Ну, стюардесс.
Поки конкретних дат немає, да, але можна слідкувати і у вас на сайті, я так розумію, да, з'являється ця інформація, і типічний Кіровоград, я неймовірно популярна така вкладка, я думаю, всі дивляться і слідкують за новинами.
И на типичном Кировограде. Тем более, вот мне нравится «Доброй ночи, Кировоград» и песни. Это вообще, это мне больше всего нравится, да.
<laughs> Просто Діма дуже хвилюється, тому що популярність у вас більша, ніж у його сторінці ВКонтакті, тому він трошки відчуває конкуренцію і вже автоматично недолюблює вас.
Я понимаю, да.
Антон такой, я понимаю. Ах, Антон, Антон.
А я вас долюблюю. Ви реально великі молодці, і давайте об'єднуватися і робити наше місто чистим разом.
Машу в депутаты.
Да.
<laughs> Транспаранты.
І я завжди кажу, якщо цікаві акції, будь ласка, прописуйте нам у соціальні мережі, да, ми з Дімою там, і ми обов'язково будемо розповідати в прямому ефірі. Можливо, хтось почує і теж захоче прийти. Дякую вам.
Да, конечно.
Я почую кожного, видите, уже заклики пішли.
О, <laughs> Дім, ну все.
Отлично. Спасибо большое, ребята, за то, что вы делаете наш город чистым. Это всегда хорошо и похвально.
Да, а ще, якщо ви такі добрі, то і ми будемо добрі.
Да, надо сбегать.
Да, да. Збігай, будь ласка, Дімочка, зачекай, в тебе слуховий апарат <laughs> випав.
Давай, так, подожди.
Діма нас просто погано чує, так що інколи, якщо якісь проблеми, то ви знаєте чого.
Ребят, формула смаку, да.
Подарунок від нашого партнера «Формули смаку» для вас. Дякуємо вам, що завітали.
Приятного аппетита.
Спасибо.
І доброго ранку, Кіровоград. Рухаємося далі ефіром.